Це дуже цікаво, там можна спілкуватись не так, як в школі, просто сидиш і е, тихо виконуєш завдання. І е, там цікаво, вчителі всі веселі, е, іноді там навіть котики з'являються.
Восьмирічна рівнянка Анна Скрипіна ділиться враженнями від роботи над спільним мультфільмом вихованців школи анімації «Мультикідс», який став основною родзинкою виставки «Рівне – це прихисток і допомога», присвяченої дитячому баченню російсько-української війни. Вона почала свою роботу в обласному краєзнавчому музеї. Дитячі малюнки з доповненим зображенням тут розміщені біля відповідних музейних експонатів.
Тут є колективні роботи, є такі роботи, де і по тридцять діток одночасно було залучено. В школі є викладачі, які приїхали зі Сходу, зі східних регіонів, є учні, які приїхали зі Сходу, переселенці, є батьки, які воюють. І ми мусили, так як виставка на воєнну тематику, щось таке придумати ще додаткове.
Виставка «Рівне – це прихисток і допомога» стала спільним проєктом юних аніматорів та вихованців школи музейного екскурсовода, які навчаються у Рівненському ліцеї за номером дванадцять.
Було дуже цікаво, я дізналася усі деталі цієї роботи, як створюється виставка. І тема дуже крута, якби війна очима дітей. Дуже класно, що є така можливість створювати мультики на таку тематику. Виставка створювалась про те, щоб, ну, нагадати українцям, наскільки ми класні і що перемога обов'язково буде за нами.
Виставку дитячих мультфільмів «Рівне – це прихисток і допомога» у краєзнавчому музеї можна буде переглянути впродовж місяця. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.